Звідки ти, чорна валку, пташи не зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, перенесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. Кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горіло. Жінки в нашому місті були дзвінки, безтурботні, їхні пальці вночі торкались безодня. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церква була просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш з нами просто поговорити? Даруй нам свою любов, стискай й лищата. Тебе ж капелани і вчили сповідувати і причищати. Розкажи, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б що зробили це ненавмисно. Скажи при намі, що буде покара новинних. Скажи взагалі буде що, чого не скажуть в новинах. Добре. Давайте я розкажу вам, що така втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано у пророків про біль і терпіння, про птахів, які падають на міста каміння? Ось саме тоді й починаються власне втрати. В кінці там взагалі погано, не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними? Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто ніколи в цьому житті не умине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли немає чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам всім не пощастило.